Про останнє досягнення футбольного клубу «Богун» та чи змінить своє обличчя стадіон «Ювілейний» після переходу на баланс міста, нам розповів тренер та депутат Бродівської міської ради Андрій Дудчак.
Андрій Богданович, ось розпочинається новий сезон футболу. О, розкажіть нам про здобутки минулого. Що саме, які перемоги?
Протягом дві тисячі шістнадцятого року Бродівський Богун приймав участь в першість Львівської області в першій лізі, де ми вже не перший рік підряд виступаємо. Під час першого кола в нас було декілька нових гравців, пробували зігратися, і ми багато матчів зіграли в нічию. Ми програли в першому колі дві чи три гри, але багато матчів було зіграно в нічию, і ми закінчили перше коло десь на сьомому місці. То було трошки так не дуже добре, але я вірив в хлопців, знав, що в них є потенціал і вони можуть зіграти сильніше, і тому в перерві я просто всім їм об'явив, що жодного футболіста з команди ми відраховувати не будемо і також нікого брати нового не будемо. Я їм вірив і надіявся, що все буде добре. І в другому колі першу гру ми виграли, другу гру ми виграли, третю виграли, четверту виграли, п'яту виграли. Ми дали таку серію, що там вся область гуділа, говорили. Потім зіграли, вийшли ми на третє місце. І в останньому турі ми вже грали в Рава-Руській, але ця команда в разі перемоги над нами в себе вдома, дуже сильна команда, могла закінчити другою і вийти взагалі в плей-офф, боротися за чемпіонство в першій лізі. І у цій останній грі ми вже програли, але гра була все рівно хороша, і якщо б ми зіграли б в нічию, ми були б четверті, а так ми на одне очко від четвертого місця відстали, закінчили п'яті. Ну, результат особливо, якщо взяти за підсумками першого кола або взяти по бюджетах команд і по рівню футболістів, є хороший, але тим не менше завжди хочеться чогось кращого.
Чим ви здивуєте в новому сезоні?
За підсумками спортивних наших результатів, що можна відзначити, Федерація футболу Львівської області зарахувала нас взагалі до команд прем'єр-ліги Львівської області. Це найвища ліга, ну це мрія вболівальника, і ми би самі хотіли привозити найкращі команди області сюди. Однак команди в тій лізі, практично більшість з них мають бюджети явно поза мільйон і ну, е, мають розвинені дуже інфраструктури, мають е, поза двадцять п'ять людей в команді. Вони тим футболістам з різних е, міст, не тільки нашої області навіть, а й з України привозять. Ті футболісти вже десь поселяються, вони їх харчують. Ну, тобто це вже не то, що прем'єр-ліга, це як любительські, це напівпрофесійні вже команди. І недаром вважається, що прем'єр-ліга Львівської області – це на рівні другої ліги України професійних команд. І в першій лізі минулого року було три групи, було по десять команд.
Цього сезону зробили першу лігу зразу шістнадцять команд. Розумієте, коли ми минулий рік приймали вісім команд на цьому полі, потім ми мали ще там кубкову гру, але матчів було не так багато і по бюджету ми могли потягнути першу лігу. Тут цього разу Федерація футболу Львівської області просто поставила нас перед фактом. Грайте в першій лізі, шістнадцять команд, одна зона, тобто ми п'ятнадцять команд будемо приймати в Бродах чи десь біля Бродів, і будемо мати п'ятнадцять виїздів. І виїзди дуже далекі, тому що ми найвіддаленіша точка в Львівській області, і ми будемо їхати і в Трускавець, і в Східницю, і в Добромиль, це команда десь за двісті двадцять там, кілометрів туди їхати, а ще є юнаки, ще є дорослі, і вести потрібно не менше сорока людей на матч. І от фінансово буде, напевно, дуже тяжко, тому що збільшується велика кількість матчів, стає набагато більше поїздок, і кілометраж також дуже збільшується. Але будемо грати, знову ж таки, в першій лізі. По складу у нас є проблеми, напевно, в захисті, тому що з чотирьох гравців один гравець у нас травмований на цілий сезон, другий гравець перейшов в команду якраз прем'єр-ліги, перейшов від нас до Муровано. Від третього гравця ми самі вирішили так відмовитись. Але ми взяли в команду ще двох хлопців наших з Бродівського району. Будемо старатися, будемо щось боротися.
Коли ж перша гра?
А перша гра вже цієї неділі. Юнаки грають в другій годині, дорослий склад грає в четвертій годині. Так що запрошую всіх вболівальників. Будемо приймати команду Каховинка Гніздичів. Стан поля хороший, тому що поле тільки в цю неділю, коли була фінальна гра Кубка району, перший раз на ньому бігали футболісти. Поле підготовлене, стадіон в стані прийняти, і я думаю, ми можемо тут грати в футбол. І будемо старатися для вболівальників віддати всі сили.
Андрій, ти не тільки фанат футболу, ти і стараєшся для того, щоб футбол в нашому районі розвивався. Особливо ти навіть так підтримував гравців і футболістів, коли запросив чарлідерок. А також ти зрошував стадіон, щоб краще футболістам було бігати. Ти також депутат Бродівської міської ради, і ти піклуєшся саме про цю сферу. Я маю на увазі спортивну, то скажи, що ж буде стадіоном, оскільки він перейшов на баланс Бродівської міської ради?
Дивіться, коли деякі опозиціонери, можна так, казали, о, я говорив, що буде погано, що стадіон перейде в міську раду, що це погано було. Я тепер можу гарно вам відповісти для всіх любителів спорту в нашому районі, для любителів футболу, що це була зроблена дуже хороша річ. Тепер стадіон належить місту. Місто в цей стадіон цього року вже виділило п'ятсот тисяч гривень, це лише на капітальні ремонти, тобто на те, щоб щось зробити в тому полі. Коли е, кілька років назад Наше поле, газон був досить хорошої якості, але за чотири роки тут не було полито граму води. І лише минулого року ми за власні кошти, я купив просто шланг, з одного кранку підключалися і водили цю порскалку, яка лише била на чотири метри. Ну, це дуже мало було води, не вистачало. То цього року е, заступник міського голови Олександр Іванович Єленевський займається найбільше тим питанням, прикладає, щоб зробити полив поля. Це основне, що нам потрібно. Ми вже домовились, знайшли великий резервуар, таку бочку на п'ятдесят кубів, де буде заливатися вода. Є спеціаліст, який буде все виконувати, є підрядник, і на це будуть виділені кошти. За деякий час, досить недовгий, вздовж цього футбольного поля будуть вириті канавки, буде проведені всі комунікації і просто буде як на арені Львів чи як на ен ес ка Олімпійський в Києві. Через моторчик, просто нажимаючи кнопочку, будуть з-під землі виходити форсунки під тиском, і вода буде розливати на цей стадіон. І тому ми хочемо це зробити, і в Львівській області такого є дуже мало. А я можу навіть сказати, що команда прем'єр-ліги Волинь з міста Луцьк, вони на своєму стадіоні «Авангард», вони навіть не мають такого речі. Вони носять багато шлангів і там переставляють. А в Бродах таке вже буде. І я думаю, що буде все нормально. Далі, єдине, що нам прийдеться, декілька матчів провести не на цьому полі, тому що коли будуть робитися ці роботи, ну, Богун буде грати там, де домовимося, в межах району, хто нас прийме, це будуть, можливо, Берлин, можливо, Заболотці, можливо, ще якесь село, можливо, Суходолин. І е, вболівальникам, може, трошки буде потерпіти, незручно, але треба буде добиратися. Я думаю, ми без підтримки не лишимось, але який би результат не здобула команда, ще ж цей полив поля залишиться надовго. Також в планах е, міста є купити, ну, не хочу точно озвучувати, здається, сто п'ятдесят кілограмів трави чи ще щось. Я думаю, що осінню було б найкраще посадити цю траву після закінчення чемпіонату, щоб потім ніхто тут не бігав цілу зиму і за весну вона має прийнятись. Ну, це вже краще агрономи порадять. І ми підсіємо, тому що в багатьох місцях до нас приїжджали футболісти і кажуть, що ви, ну, що у вас з полем? У вас одне вже стало найгірше поле майже в області. Ми його хочемо відновити, щоб газончик був гарний. У нас дуже великі проблеми в роздівалках, футболісти не мають умов. Команда суперника взагалі в роздівалці не має жодного душу. У нас один краник там тече. І вони дві команди приходять і пробують під мінімальним тиском води це робити. Є в нас такі плани, мрії, і спеціалісти міської ради, мабуть, будуть готувати цей стадіон на те, щоб він приймав участь в Державному фонді реконструкції і розвитку. Розумієте, ми маємо таку надію, мрію, щоб хоча б ці центральні трибуни були повністю вкриті дахом, таким якимось хорошим, сучасним, щоб не були так труби попереду і мішали дивитись. Тобто, коли буде чи концерт, чи коли буде футбол, чи коли будуть якісь козацькі забави, ну, можна будь-що робити, стадіон має функціонувати. І я думаю, ще, крім того, ще, ще є багато планів на цей стадіон, зробити його багатофункціональним і щоб він виглядав як один з найкращих в області.